Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Рашисти з території Білорусі ведуть систематичний обстріл України ракетним озброєнням. І доволі часто у ролі пускового району визначався аеродром Зябровка під Гомелем. Тепер завдяки мешканцям населеного пункту Зябровка, який знаходився впритул до аеродрому, це верифіковано та доведено. Зокрема, один з місцевих жителів зняв старт, а місцеве видання «Флагшток» локалізувало місце старту. Потрапляння у кадр декількох характерних об'єктів дозволило локалізувати місце та задокументувати, що для пусків використовується саме аеродром Зябровка. Нагадаємо, що сам аеродром, який довгий час, орієнтовно з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, був закинутий, перед початком рашистського вторгнення був реконструйований армією Р Ф. Він розміщується доволі близько від житлових будинків. Зокрема, дальність від краю злітно-посадкової смуги до житлових домівок становить сімсот метрів. Тим не менше, сьогодні там паніка. Як пишуть обізнані джерела, удару зазнала ангари із озброєнням до систем П В О, які стояли позаду аеродрому. Вчора аналогічні хлопки лунали в Гомелі, Бресті та Лунінці. Очевидно, що терпіння невідомих добровольців закінчили. В свою чергу Буданов зазначає наступне: атаки з боку Білорусі зараз не буде. Вони абсолютно не хочуть цього робити. Все, що відбувається у нас у медіапросторі, пов'язане з тематикою Білорусі, це луна саме російської спеціальної інформаційної операції. Головна мета цієї операції – посіяти паніку серед суспільства та відтягнути наші сили та засоби від реальних бойових дій на передовій, там, де йдуть справді бойові дії, йде наш наступ. Це єдина мета, чого намагаються досягти, пояснив Буданов. За словами глави ГУР ем О, на території Білорусі зараз накопичена виключно оборонна зброя, яку в принципі не можна використовувати в наступі. Тим часом Збройні сили України звернулися до народу Білорусі із закликом не допустити втягування країни у війну Росії проти України. У зверненні також наголошується, російські спецслужби готують теракти в Білорусі, і однією з цілей може бути АЕС «Островець». Сьогодні Росія дозволяє собі шантажувати весь світ загрозою використання ядерних об'єктів і технологій. Керівництво Р Ф плювати на життя російських громадян, і тим більше на життя білорусів та українців, йдеться у зверненні. Водночас наголошується, Росія використовує терор, залякування та операції під чужим прапором, аби в будь-який спосіб втягнути Білорусь у війну з Україною. Ба більше, керівництво самої Білорусі, як зазначається, частково порушило статтю вісімнадцяту Конституції Р Б, за якою Білорусь виключає військову агресію щодо інших держав, зокрема дозволивши росіянам атакувати Україну з використанням території Білорусі, її інфраструктури, ресурсів. Не дозволяйте втягувати вас у війну ще більше, закликали українські військові, а також розповіли, як звичайні люди можуть цього не допустити. Відстежувати появу незнайомих підозрілих людей, відстежувати появу транспорту поблизу об'єктів критичної інфраструктури, повідомляти про такі факти правоохоронцям. Якщо вони не реагуватимуть, інформувати світову громадськість усіма доступними способами. Окремо військові наголосили, попри обстріли та наступ російської окупаційної армії з Білорусі, Україна не вважає ні саму країну, ні її народ ворогом. Доказом, зокрема, є факт, що Україна не відповідала на жодний прояв збройної агресії з території Білорусі. Ми не плануємо і не маємо наміру проводити жодних агресивних дій на території Р Б. Це офіційна позиція України. Сподіваємося на вашу пильність, розуміння ситуації та сильну відповідь на будь-які провокації, резюмували українські військові. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.